Вікуля у нас і сьогодні з покупками невеликими. Святік, як завжди, нам тут допомагає.
Чуть-чуть нужного, чуть-чуть вкусняшек.
Ага, чуть-чуть, каже, нужного, чуть-чуть вкусняшок. Значить, із нужного.
Нет, вкусняшка.
Це вкусняшка.
Ну да.
Так, біо...
Йогурт Активия.
Ага, йогурт Активія, комфорт та легкість, без лактози. двадцять три гривни дев'яносто копійок.
По акции.
Це ось, вона мені дублює. Ну і добре. Печиво Марія на фруктозі.
По акции.
Ага, <laughs> давай ще далі. Зараз скажу ціну, а то забуду. тридцять гривень дев'яносто копійок, мінус гривна п'ятдесят чотири АТБ знижка, і заплатила двадцять дев'ять тридцять шість. Хек. А хек теж брала в АТБ?
Ага.
У, давненько ми його не брали. Фу.
Это тебя побаловать решила.
Ого, Віка!
Я знаю, сколько он стоит.
Так, а скільки ж його тут? Зараз, секундочку. двісті двадцять одна гривна дев'яносто копійок кілограм.
Килограмм.
Ага, отак. Трішки посуну. Малюк вчиться тут малювати.
Угу.
Чебуреки міні. Каже, на пробу взяла.
Акция шестьдесят пять гривен полкилограмма.
Ага, дай Боже, щоб вони були смачні, не такі, як котлети з червоної риби.
Ну, я проверила, что чебуреки не жареные.
Ага, зрозуміла. Пів кілограма там шістдесят п'ять гривень сорок копійок, мінус АТБ три двадцять сім, заплатила шістдесят дві гривни тринадцять копійок. Ну, каже, тобі вкусняшка. Зараз покажу, яку мені вкусняшку.
Да, что там?
Да. Халва. сто шістдесят грам, тридцять три гривни двадцять копійок, мінус гривна шістдесят шість. Знижка. Та на, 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 на. Це хочеш?
Нет, он обижается, что я ручку закрыла. Но ты уже себя порисовала.
А, да? І за... <laughs> І заплатила Віка тридцять одну гривну п'ятдесят чотири копійки.
Стой. На.
Я розумію, що в тебе хороший голос, <laughs> звонкий, як у бабулі. Але ж ти мені заважаєш. Так, взяла мені Меновазіл гель. Каже, я не знаю, в тебе є чи ти мовчиш, та й мовчиш. Ну і ото й взяла. Значить, коштує двадцять шість дев'яносто одна упаковочка. Крупа.
Ага, сховалися від мене. Пшенична. Віка, вона тут хоч кілограм. Ага, який кілограм? вісімсот грам уже. Мабуть, давно вже так, а я. По тридцять сім гривень шістдесят копійок.
Да.
І останнє це вершки Вікулі до кави. І коштують десять відсотків жиру, коштують тридцять чотири гривни тридцять копійок. Ну і витратила сьогодні в А Т Б п'ятсот тридцять одну гривну сімдесят три копійки. Ага, ну, <laughs> біойогурт у мене забрали. Ну, це такі покупочки.
Ням-ням. А.
І що там? <laughs>
Э?
Каже, засумував я за мамою. Да?
Угу. Я дома уже.
Да. Ага, ви гулять підете чи ні?
Не, я устала.
А, понятно. Ну, мене пустите. Я його погодую, да? Добре. Такий вітер піднявся. А я все-таки пополиваю. Обіцяють на неділі дощ. Ну, це ж таке. Може, якийсь там і покапає. То я зараз підтягну шлангу. Ну, як завжди, сюди. Ось. Ще оцю мокрицю ніяк не сполю і вирву. Ну, нема мені коли просто. Просто нема коли. Ну, це я так. Раз. І зараз попідтягую, включу і пішла поливати. Мій парад хризантем. Гарні. Навіть ромашечки оці розпускаються. Хоч я їх не дуже робила шариком, вони самі <laughs> зробилися трішки. Тут теж треба полить сухо. Вчора Валя поливала, позавчора Наташа поливала. Ну, суше землю, оцей вітер, хоч такої і спеки немає. Тут ніяк не наведу лад. Ну нічого, потихеньку. Так ось. Я в неділю вихідна, то <laughs> може щось зроблю. Так, ну все, пішла по своїй отут стежечці, яку я прополола. І зараз поливаю. Бур'яну немає. Це вже радує. Просто шкода. Все літо я тут працювала, щоб було гарно. Да. То треба ж вже й далі піддержувати. Може, ще щось підсажу, не знаю. Полила, навіть ще й не стемніло. Ну так холодно, ви знаєте, вода з Дніпра та, що тече, тепліша, чим на дворі. От такий холод. Ну, тепленька, бо мила руки, то.
Відчула тепло. Ну, все, закінчила. Може, це вже в цьому році і не будемо поливати? А може, іще прийдеться поливати. Не знаю. Там іще за двором у мене ото самшити ростуть. Ну, щось мені сьогодні не хочеться їх поливати. Може, завтра якось так. Я це я перевіряю, чи я тут все полила. Ну, звичайно, ні. Пропустила ось о лаванду. Ну, хоч одну тільки. Нічого. Виживе. Зате тут добре залила. Перекрию воду, шланга хай там лежить. Там уже нема нічого такого. Ой, перекрила. А то я іноді забуваю, а вона потім зривається. І зараз я зірв... зірву, там, мабуть, прям з корнем. Е, то маленькі айстри ми з Святіком вирвали днем. Ось тут вони росли. А тепер у мене ось тут високорослі. Я їх зірву, положу в гараж. От. Хай вони там долежуть, потім, коли в мене буде час, я їх почищу. Тут фіолетові, білі і рожеві. Нарізала яблук, думаєте, для чого? Поставила ось сушарку. Не встигає Святік з'їдати яблучка, а пюре вже ж наробила дуже багато. Ну, він же не все, весь час буде пюре, він же підростає у нас. Так, правильно я говорю? От. Віка говорить, ну ти посуши ще. Я там е, насушила трішки, ну, і ще, значить. Каже, ти знаєш, скільки стоїть в А Т Б вісімдесят грам сушених яблук? Кажу, скільки? Вона, сто гривень. А, кажу, тоді буду сушити і не дам їм пропадати. Ну і оце вже нарізала, і ще в мене є така ж миска нарізати, і, і пакет цілий, останній, що вони давали, ну там можна ще Святіку давати, свіженький. Так він же ж їсть по чуть-чуть. А це ті міні-чебуреки, що Вікуля сьогодні купила в А Т Б по акції. Скільки ти сказала, шістдесят п'ять гривень? Ну, я там...
Да, шестьдесят пять или шестьдесят два, что-то там сейчас была дополнительная скидка.
Ага, ну я, я там, я там озвучила, скільки коштує, і ми вже попробували, скуштували.
Угу.
Нічого, непогані. Ну, Каже Віка, що в Галі Балуваний смачніші. Ну там.
Они больше сочнее, тут весь сок вытекает. Там есть сок, но он весь жаркий вытекает весь.
Ага, ну ось так.
Что тесто в полосочку.
Тіс, каже, тіс, тісто в полосочку.
Какое-то оно странное.
Ну, а так нічого.
Ну, за такую цену сойдет.
Смак сойдет, отак. А ми ще й з сметанкою попробували, то нічого.
Без скидки не брать. <laughs>
А, без, без знижки не брать, сказала Віка, ось так. <laughs> Така антиреклама.